Херсонським тепловикам від харківських. За дорученням харківського міського голови Ігоря Терехова у вівторок до Херсона вирушила друга вантажівка з гуманітарною допомогою від теплових мереж. Цього разу перелік необхідного складали за побажанням херсонських колег. Наразі в регіоні, який постраждав від техногенної повені і потерпає від ворожих обстрілів, триває боротьба з наслідками підтоплення.
Ми, як ніхто інший, знаємо, як важко було і вам, і нам на початку війни. Тобто у вас зараз трагедія, тому у нас є можливість допомогти вам, як то кажуть, найнеобхіднішими матеріалами, які ми сформували і відправили вам. Це питна вода, великі посудини, тобто бочки для зберігання води, вони розбірні, дуже зручні. Також малопотужні генератори.
Теплові пушки для просушування приміщень, питна вода і великі ємності для неї, генератори, плівка і харчові продукти тривалого зберігання. Усе це збіжжя харківські теплоенергетики завантажили у найкоротший термін, бо самі, як ніхто в Україні, знають, що таке підготовка до опалювального сезону під час війни. За словами директора ТЕЦ-3 Ігоря Тюпи, головна зброя теплоенергетиків під час війни – це час і його раціональне використання.
Яка порада? Встигнути зробити все зараз, щоб потім більш-менш легше пройти опалювальний сезон, оскільки ми 8 разів перезапускались, херсонці нам, мабуть, таке ж саме. Тому чим ми більше зробимо сьогодні, тим нам буде легше при проходженні опалювального сезону.
Допомога з боку колег і пересічних громадян з різних куточків України надає не лише матеріальної, а насамперед моральної підтримки потерпілим регіонам. Пережити важкі часи і перемогти можна тільки разом. Нагадаємо, перша вантажівка з технологічною допомогою від КП «Харківські теплові мережі» для КП «Херсон Теплоенерго» за дорученням харківського міського голови Ігоря Терехова вирушила з Харкова 7 червня. Після консультацій з херсонськими колегами за 2 тижні зібрали другий пакет. На ранок наступного дня вантаж з Харкова прибув до Херсона.
Шановні колеги, щиро вам дякую від всього трудового колективу «Херсонтеплоенерго» за ту допомогу, яку ви нам надаєте в цю тяжку хвилину. Особиста подяка меру міста Харкова Терехову Ігорю Олександровичу за розуміння ситуації, яка склалася в нашому місті, і ту допомогу, яку ви нам надали. Дуже вам дякую від імені всього колективу і всіх херсонців.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.